Острів Тенерифе, місто Бахамар. Чим славиться Бахамар? Звичайно, це природніми басейнами. Тут басейни з океанічною водою, як для діток маленьких, так і для дорослих з різною довжиною і глибиною. Зараз я вам покажу. Значить, оце один басейн, тоді третій ось, там ще один є, і он дитячий вгорі. І ще тут є е, така будка з спасателями. Ось так. А зверху вже, якщо під-, вийти туди, то там заклади харчування, ресторани. Ось тут є парковка так само, сюди можна заїхати. Ну і сам океан. В океан ніхто не заходить, всі купаються в цих басейнах. Водичка літом дуже тепла, взимку вона така прохолодна. Ми були тут і взимку, але люди купаються як взимку, так і влітку однаково. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.